Тому в нагороду за роботу я даю тобі унікальний прилад – телепортатор. Якщо тобі нема чим зайнятися, то принеси мені мій арбалет. Ось, а як ти сюди попав? Та сам опусти ствол. Ти що, не бачиш, що тут твориться? Оно. А що ти мені машину перевернув? Гамно. Фу. О, амен. Ну це ж треба було, блін, взяв. Ей, я тобі щас дам. Куди ти? Гадіна, не дай Бог я не вийду щас. Фух, щось везуче я просто капздець. У них це <laughs> машина, це магніт для цих бандюганів, схоже. Коротше, нам треба їхати на Юпітер, на завод Юпітер, а саме ось сюди. Тобто ми сюди взагалі, нафіга ми сюди їхали, не знаю. Ну, типу, СКС забрали. Ну, типу, ну хай, ок, може знадобиться. І, ну, проти NPC може і знадобиться, проти мутантів не знаю. Ну, дивлячись яких. Тому зараз відправляємося на завод Юпітер. Може, другий раз проконав, щоб я просто... Ти капець, не проканує, блін, жопа гамно. А чому? Ну, начебто це ось ця зала. Але, блін, по новій треба все обходить, як і минулого разу. Потужно. Що я підібрав? Мамине намисто, коли стійкість 10%. А, і тут оця система, походу, творіння аномалій є. Чи ні? Чи це просто в руцях можна подержати? Чи це, чи що? Походу, да. Чи це коли в руках тримаєш, то воно коли стійкість дає, а по-іншому не. Ну, надіюсь, так воно також <laughs> дає. Ну, як мінімум, на продаж нормально. Та й коли стійкість мені не завадить точно. Ну, до речі, я ж не дивився на цю СКС. Ну, типу, норм, тільки приціл щось овальний <laughs> занадто. Ну, це окей. Ось цей ліфт повинен відчинятися, начебто. Тому нам, мабуть, треба ось сюди на пульт натиснути, і що далі буде? Знов таки не вистачає, просто ось тут з патчем повернули, по-моєму, контакти, по-моєму, щось ще дані, оце щось, якісь флажки оці були недоступні, журнал начебто пододавали. Але, блін, взагалі, якщо модифікації торкатися, вони тут не задумувалися над замітками особистими. Азот мені сказав, як перейти в Прип'ять, я просто це забув, бо я виконував уже після нього багато завдань інших, воно це все забулося, і, блін, і потім ти застряєш, не розумієш, куди далі йти. Аби особисті замітки були, тут хоча б якось підмітив, що ага, значить, що перейти туди, нам треба тере-те-те-те. То було б набагато зручніше, звісно. Так, рубильників ніяких нема, можливо, я тупо дарма сюди перся. Може таке бути? Може. Може просто треба на ліфт і все, просто ступить ножкою туди.
Во, є. А це ще підземелля буде чи що? Чи може мене відразу на Прип'ять закине? Там таке здорове підземелля, ну я не хочу там якось. Як супер. Оце супер вау! А як видно все. ПНБ є. Та ну ні. Та ну. А може там ножом бахнуть, гамно. Фу. Ну, щупальці, до речі, я б взяв би. Я думаю, вони коштують, ну, повинні коштувати нормально. О, капець. Так, завжди ще перемотатися, мабуть, треба. Ой, там ще полтергейсти, боже, оце щас жопа буде. Блін, капець, все. А, ні, не капець, все нормально, підожди. Ну, аптечка, оце добре, що запасся цими аптечками. Я давно ними не користувався якось, але зараз, схоже, перейшов їхній час. <laughs> Я не бачу нічого, такий фонарик тусклий, жопа. І ще один козел. На, а з них щось випадає? А, в натурі. Око полтергейста. 500 гривень, 500 гривень, не хочу. Не хочу я щось з собою за 500 гривень тягати те око. А хоча скільки воно важить? А скільки воно важить? Щось якось не написано. А ось тут написано вага 0,10, а тут 0,2. Щось якось не дуже багато погоди зробило мені це і 100 грам. Коротше, ми перекочуємося прямо в хорор повний. Щас буде обсирунькуватися будемо, мабуть. Добре, хоч полтергейсти ці виносяться швидко. Я в цій темноті не пам'ятаю абсолютно нічого. Куди мені туди йти? Я що в поклику Прип'яті ненавидів <laughs> цей підземелля, що тут якби мені не дуже щось помінялося. Ну, крім полтергейстів, поки що більш нікого я не бачу. Ні, мені більше нікого не треба, <laughs> дякую. Але все одно, глазік в напрузі в мене. Око полтергейста в напругі повній. Просто на початку так зустріли мене прям дуже файно, по-рідному так, що я тепер уже чекаю будь-чого. Тут хоча б немає аномалій, так як тут це А оце що? Так як в оригіналі оце затикано. І є радіація, тому це динаміт просто. Бо щось така текстурка просто цікавенька. Недопрацьована, you know. Фу, зайвих 2 кілограми. Ну, блін, вони зайвих 2 кілограми, але заважають прям добряче. Ну, я ось у патрони, може, вистріляю, може, якби і там щось. Ну, ось вага, одна пачка 0,3 кг, це непогано. То може я вистріляю. Бігти я бігти поки не хочу. Я, в принципі, краще отак тихесенько собі пройду. Спокійно. Оно! Блін, прямо все затихло так. Прям тиша і амбієнта, нічого нема, ні вітру, ніхто даже не... Миші там якісь.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Продовжуємо. Ой, йопою мать! <laughs> Я вже задовбався всиратися вже. Вони ще ж головне просто, ти, ну не там, що десь вдалечині вони гарчать, а вони починають гарчать прямо в тебе коло сраки твоєї вже, коли вже так рота відкривають, щоб отак за булку твою ухватитися. О, не надо. Не роби так більше. Ньо-ньо-ньо. О, ньо-ньо-ньо. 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 Труба мені щас, да? Ні, не надо. Ну, пожалуйста, ну, блін.
Я їх просто не бачу.
Не надо. Мама, зараз підхиляємося, підлатаємось. Блін, тут десь снорки. Я їх не бачу, бо в мене не фонарик, а гамно. Я тебе побачив, гамно. Ой-о, а! Блін, він, походу, може, за мною в вагоні тільки що сидів. Бо того я то побачив, а звідки мене інший завалив, я не зрозумів. Блін, ладно, аби ще все видно просто було, а воно ж не видно нічого. І оце для снорків, мабуть. А ну завжди, я щас оце Ой, йопою мать! Щось це СКС поносня якась. Скільки патронів всадив. Ху, занюхав. Я думав, в нього просто дамаг якось побільше буде, а він, ну, таке щось, не знаю. Ну, трішечки більше, звісно, чим в Обока на дамаг. Але все одно, скільки патронів всадив, це вже більше, мені здається, знаєте, для ворогів людської подоби. СКС це. Блін, ще снорки. Може, годі вже. Взагалі, якщо їх оббігати, ну, точніше, обходити, то вони наче не так то сильно і помічають. У них також фонарики гамно, <laughs> походу. А може і ні. Не, фонарики в них, походу. Ой-ой. Ой-ой, патрони. Давай бігом. Ой-йо. Дякую, полтергейст. Буду должен.
Блін, ще один. Та задовбали вже! Та йо! Та ні, це гоніво повне якесь, ви що, прикалуєтесь? Не. Та ну не. Мабуть, краще мені зараз скинуть вагу. Оце якраз зараз, мабуть, краще скинуть вагу нафіг. І просто летіть. Мені ось о 200 грам просто зосталося, я не знаю, ось тушонку бахну. І просто зараз, мабуть, полечу собі по своїм справам. 4 снорка я не потягну, дякую, в одному місці. Там, ладно, з одним, типа, я там вистріляв, він помер і тебе перезарядився. А то як один за одним, я не встиг перезаряджатися, тим паче ухилюватися, тікати від них, бо я перенавантажений, і це повна срака. Тут просто треба, мабуть, тікати. Аби ще згадати, де тут тікати, куди. Оце оцього тільки чолов'ягу ще прибить. Іди гуляй. Ну я спробую звалить, але побачимо. Ось тут, до речі, мабуть, треба рубильник чи ні, я вже також не пам'ятаю. Я просто не знаю, туди нам треба, щоб відчинити двері, чи не треба. Може, вони вже відчинені, де я собі пожену, да і всі. Да, тут оце, як ото кажуть, тихіше будеш, далі доїдеш, чи... Ну, коротше, не умнічать, це не моє. І да, схоже, в натурі. Не треба було туди йти. А отут щось червона точечка мені взагалі не подобається. Судячи по цій фігні, це снорк знову таки, походу. Чи ні? Та задовбали вже мене ці снорки, боже, мене щас бомбить почне вже, капець. Мені треба якось автомати, і щоб барабан у нього був такий, як бочка якась. Поки перезарядишся вже, та такий драний вже станеш. А в мене гранатка ж є. Не, гранатка є. Будете, пацани? Не. І куди я оце я кину? Мені здається, взагалі мимо кудись. А може, диви, а може, а отак. Отак, не? Давай, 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 давай. Топим, топим. Щас, щас, щас. А, не надо, не надо, вали, давай. У, а, у. Де я? Куди бігти? Я не знаю. Ще полтергейсти, жопа.
Фу, блін, завжди, мені передихнути треба. А я не туди побіг. А куди бігти? О, сюди! Залазь. Я надіюсь, туди. Ну, вроді да. Начебто так. Наче воно. Воно. Оце обсираловка тут, а я вам кажу, що освітлення воно занадто темне для мене, але в підземеллях воно, мені здається, прям вписується. Але, блін, просто нелогічно, що якби щось фонарик такий тусклий. Ну воно, звісно, обсираловка не фігова, але <laughs> то фонарик щось є гамно якесь. Фі, все. Можна хоча б нюхнуть свіжого повітрячка. І ще б згадати, де ці бази, блін, їхні тут. Бо я не пам'ятаю, де тут чи прачечна та, чи не прачечна. Ага, значить десь тут, чи не тут. Ой, ёб. Трошечки не туди я попав, пацани, не по адресу, я вибачаюсь. Я думав, це свої вже. <laughs> Так а з ними гаситься чи ну я в сраку, я просто не знаю. Ті і сенс взагалі якийсь є. Ну, блін, я просто забув реально, де в них їхня база та. Ого, а чого? Ей, стоп, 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 не. Ні-ні-ні, стой. Ого, ого, поняв, завжди. Оно, все, це мене тепер радіація жуватиме, буде, оно, буде тут ще й срака з цією радіацією тепер. Я тебе зрозумів. Тепер замість болтів будемо ходити за цим детектором і дивитися. А, пф, воно прям на виході мені тупо зразу встромило. Так, все знижається. Да, все по нулям. Супер. Та що за гівно? І ще з одного патрона просто, я те зрозумів. Ну, у них, наверно, тоді валини непогані, раз вони так розвалюють. Ну, типу, наче ок. Та що за гівно? <laughs> Блін, оце перестрілки тут важкуваті будуть. Ну, хіба що треба буде, мабуть, якогось екзоскелета знайти. Все? Чи ні? Фух, ну валини вже відразу, чуєш, нефігові такі. Так, стоп, це якщо порівнювати з Обоканом, шкода більша, дальність... Не всіх я добив. Шкода більша, дальність більша, коротше, валина якась козирненька, я тобі скажу. Треба буде понюхати його.
Бля, їх тьма тут. Я не знаю, ну, надо з ними взагалі валиться. На що я це займаюсь гамном якимось? Я вже пішов би на ту базу собі спокійно, да і все. А ну, я хочу в натурі оце спробувати з оцього потрелькать. Фу, коротше, треба додавити їх, бо це ж вони мене не, ну, задовбуть. Ага. Блін, ну в таких умовах, то мені здається, оце СКС якраз воно і саме нормальне буде. Бо в такому бою, ну хіба що проти мутантів оце пукалкою такий. А от саме проти NPC СКС, мені здається, саме воно буде. Тепер все чи ні? Чи ще якесь гівно буде? Фух, і в них скільки смачненького, я вам скажу. І патрони дебелі, і валини непогані. О, кристальна колючка. Сюди. Ще якийсь АК моднявий, скорострільний. 50 тисяч. Ось, о, вогняна куля ще, сюди. О, слимак, та капець. А як тут, ну, я надіюсь, тут ще торговці будуть, щоб було кому нести, бо це я залутаю зараз дебело, гадаю. Ще й гроза. Те, вообще. Дві грози. Те, ти що? Ну, гроза коштує, якби, ну, 70к, чуєш? Ну, оце за боканом я, мабуть, уже прощаюся. Я замість нього візьму РКК. Ну, я надіюсь, налагоджу це РКК та буду з ним ходити, а це все інше, ну, крім СКС, все інше на продаж. Так, це ж начебто є прачечна, да. Це є прачечна, але її, походу, захопили моноліт. І, значить, Дігтярьов це взагалі в іншій десь частині карти, мабуть. У них якась, мабуть, інша вже й база. Ой, ну коротше, тут нічого немає, схоже, що. А от де мені шукати цього Дігтярьова, це вже дуже цікаво. Це зараз тупо по всій карті ми будемо, мабуть, тинятися в пошуках просто цього Дігтярьова. Дуже цікаво. Ну, мені зразу стріляє в голову, що, можливо, вони зосталися десь недалеко від місця, де, типу, по поклику Прип'яті вони там валилися з чуваками. Може, типу, недалеко від того місця вони зосталися? Фу, знову пілікає КПК. Але мені здається, це знову можуть бути монолітівці. А, це зомбовані. А тут не буде Дігтярьова випадково. Та ну це також схоже місце не те, яке нам потрібне. Просто мені це не подобається, що тут зомбовані. Ну і знову таки, тут треба просто пальцем в небо стріляти, бо по-інакшому ти нічого не знайдеш. Тому, блін, доведеться мені зараз облазювати повністю всю цю Прип'ять, в надії, що я щось знайду. Пішли. Тут також зомбовані в цьому кафе. Значить, не сюди. Ого. Ну ми вже пройшли немало. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. Де, блін, антирад?
Срака повна. Фу, все, є. Антирад спрацював. Я жарти вже хочу. Свинину бахнем. Блін, а тут уже хардкорчик починається. Це єдине, я не розумію до кінця, чому. Я не розумію просто, чому дозиметр в кармані, блін, не мерехтить оце гімно. Тільки коли береш в руку. Бо я по факту вже бачу, що в мене фігаче радіація, коли я бачу, що в мене падає здоров'я просто в сраку. Фу, а тут бюрер ще лазить, мені треба якось бюрера обійти. Ну, з ним валиться, ну, може й можливо, але я з ним не хочу взагалі валитися, в мене інших проблем вистачає, таких як радіація. Та сама. Знову тільки що напілікало, що десь якби людей багато. Ой-ой-ой, а він там не один. Здрастуйте, пацани, я пішов. А, та оно, там ще оно орава їх. Та, мабуть, не, пацани, я собі пішов. По справам собі піду, якщо можна. І звичайні аптечки також мінус радіацію дають. Ну, військову бахну. Воно, до речі, горить світло. Може, там щось є? Чи воно просто горить? Просто реально, я вже не знаю, куди його навіть дивитися. І в мене припущень вже й небагато, де вони є. Хіба що аж усюди, коротше. Понав.